Домашній догляд псує волосся, але, звісно, йдеться про неправильно підібраний домашній догляд. Клієнтка звернулася до мене через те, що волосся по довжині обламувалося, було сухим і тьмяним. Також її турбувало те, що шкіра швидко забруднюється, і випадіння волосся, яке вона пов'язувала зі стресом. Але що ж так зіпсувало волосся, яке клієнтка навіть не фарбує? Я проаналізувала домашній догляд, і виявилося, що шампунь занадто агресивний для її ушкодженого волосся і не вирішує проблем шкіри. Маска містить мало поживних речовин, а термозахист рідкий і не створює достатню плівку протягом дня для захисту пасм. Перше, що я зробила, це провела трихоскопію, яка показала проблему жирності та недоочищення шкіри, та, на щастя, не алопецію. Я зробила багаторівневе відновлення і, о диво, побачила мої улюблені кучеряшки. Та оскільки волосся травмоване по довжині і локони були б дуже рідкими для гарних кучерів, ми вирішили завершити процедуру витягуванням на браш. І головне, ми підібрали правильний домашній догляд – шампунь для жирної шкіри, бальзам, який дбає про ушкоджене волосся, термозахист.